Дорогі друзі, пропонуємо до продажу унікальну земельну ділянку сорок шість соток, це по документах, фактично вона соток п'ятдесят п'ятдесят п'ять. В селі Велика Бугаївка ділянка видова. Хоча вона в центрі села, вона дещо відокремлена від сусідів. Ми практично тут не межуємо ні з одним із сусідів. Я зараз поверну камеру і все покажу. Ділянка в нас під забудову і на ній є хатинка. Хатинка зареєстрована, да, вона, звичайно, під знос, але по документах можливо зробити реконструкцію, для кого, кому це буде зручніше. Значить, вона має два схили, показую. І ось наша ділянка, вона тут в цьому місці рівна, так? А потім має такий спуск, схил, ну, в ту сторону, в цю сторону, і також є тут у нас другий ярус. Зараз підходжу. Ось, дивіться, тут виходить так, що ми зараз на верхньому ярусі, а потім земельна ділянка опускається різко, ну, різкий схил, так, і другий ярус. Це місце, це теж наша ділянка, ідеально підійде для будівництва такого якогось хай-теку на два рівні. От. Ну, в общем, це вже таке польот думки архітектора. І ось ми попереду е, бачимо озеро. Зараз воно віддзеркалює дещо. Так. До ділянки є два під'їзди. Це практично індивідуальна дорога, тому що більше по цих дорогах, ну, тут це наша особиста дорога, так, а це дорога другорядна, по якій можна їхати на верхню частину села. І ось ви бачите, туди заходить такий тунель. От, але повторюю, що е, по цих дорогах ніхто не їздить, тому що е, ну, практично нема кому. Ми є крайня ділянка, до якої можна доїхати. От. І тому, що знизу ніхто не їздить, лише ті сусіди, що справа, зліва. І е, доверху все, більш нікого нема. Ті, хто там на горі, вони заїжджають з верхньої частини. От. Тому можна вважати, що це така наша приватна територія. І тут є ще пагорб, який можна зрізати і підняти, е, ну, підняти рівень землі в цій частині. Ну, взагалі, будь- будь-де. Можливо, можливо, дорогу можна підняти. <clears throat> Так, хата, <clears throat> хата, звичайно, під знос, повторюсь. Сарайчик теж задокументований. Є світло. Ось є світло, підключено, все нормально, новий стовп.
І газ у нас найближча точка — це від ось цих сусідів, що прямо ось там. Це є найближча точка підключення газу. Так, все, кого зацікавила пропозиція, будь ласка, телефонуйте. Ділянка ексклюзивна, унікальна, складається з двох частин, двадцять п'ять під забудову і двадцять одна сотка О С Г. О С Г теж можна змінити. Під'їзд є як до частини О С Г з обох сторін, що звідти, що звідти. Тобто можна легко переводити і будувати тут таке невеличке елітне котеджне містечко. Все, кому цікаво, телефонуйте, ціна буде в описі або, можливо, буду пояснювати при, при розмові, при телефонній розмові. Все, всім пока.